Так, друзі, всім привіт! Е, Зі зрізом тюльпанами покінчили. Е, Я зніму окремий відеоролик на цю тему, як в цьому році ми спродались, чи все було гаразд, чи не гаразд. Е, Зараз ми переходимо до активних продажів цибулин після вигонки. Тобто ті сорти, які ми всі вирощуємо, ми після них продаємо цибулину. Зараз покажу, які є в наявності сорти, і розповім, що до чого. Так, дивіться, у нас в наявності близько сорока сортів. Це всі ящики кожного сорту окремо. Для вас є три пропозиції. Перша пропозиція – це кілограм звичайних тюльпанів, тобто ви можете із тріумфів купити кожного сорту окремо один кілограм, який коштує сто сімдесят гривень. Другий варіант – це мікс звичайних, мікс, точніше, всіх сортів тюльпанів. Тобто у нас в наявності сорок сортів, близько одної-дві цибулини ми беремо кожного сорту, і у вас виходить такий мікс. Він коштує сто шістдесят гривень. Третій варіант – це е, ексклюзив, він коштує сто вісімдесят гривень, тобто в ексклюзив входять всі, ну там піоновидні сорти, е, папуги, бахромчаті, тобто ті сорти, які незвичайні. Він коштує сто вісімдесят гривень. Можна також зробити мікс ексклюзиву, можна зробити кожного кілограму окремо, який ви хочете. Вся цибулина розміром у нас іде дванадцять плюс, з якої ми виганяємо нашу квітку. І кожен сорт у нас підписаний. Тобто ви можете бути впевнені, що ви отримуєте саме ту, той сорт тюльпанів, який ви забажаєте. Ми не тільки окремо приділяємо увагу зрізу, щоб наша квітка була якісна, але ще й приділяємо увагу сортуванням наших цибулин. Як ви можете бачити, зараз пробіжимося, пробіжимося швидко, розкажу, які сорти є. Ось кожен сорт у нас підписаний. Перший сорт Snowboard, Кабана, Фанфоту, Династія, Сісі, Колумбус, Парадеро, Double Price, Карола, Катінка, Зізбуц, Choice, Фоксі Фокстрот, Карі, Рококо. Це, до речі, той незвичайний сорт, папуг, який всім так сподобався. Також Фокстрот, також дуже ексклюзивний сорт, який всі бажали в минулому році і, в принципі, бажають і в цьому році. Також у нас Барселона Бланка, Барселона Б'юті, Авангард, Хені, Сан Георг, Буліт, Royal Virgin, Таймаут, Stronghold, Роман, Мавана, Елісон Бредлі, Сігнум, Мілкшейк, Orange Passion. Ось так виглядає цибулина тюльпанів.
Ну, величенька, гарненька. Е, також окремо я напишу під відео е, наявність всіх сортів, щоб ви могли там загуглити, побачити, як цей сорт виглядає. І також для і кожен рік для наших підписників ми даємо знижечку десять відсотків. Тому, в принципі, можете замовляти. Я дам е, також контакти під відео. Можете писати Viber, Telegram з приводу вашого замовлення і замовляти. Будемо відправляти вам. Ну, нібито все розказав. Ну, ще можу додати пару слів, що вам його треба просушити, ці цибулини, е, але щоб під, не під відкритими сонячними промінями, тобто десь в тіні, просушити їх і на осінь можете почистити їх, і на осінь посадка. Ну, я чув, що деякі люди саджають і весною, але, але я не знаю, ми таке не практикуємо. Ми садимо з осені і вже на наступний рік у нас цвітуть квіти з них. Тому якось так. Пишіть, замовляйте. Всім гарного дня.